Є перше замовлення, двісті двадцять гривень, привіз к театру Койкого. Всім привіт! З вами знов Дімас. Сьогодні неділя, двадцять шосте жовтня, розпочав свою роботу, трошки рішив сьогодні попрацювати. п'ятнадцята тридцять почти, і виконав перше замовлення за двісті двадцять гривень. Привіз, е, в центр почти, в общем, к родине. Чи не к родине, в общем, к театру Горького. Фільтр включив під, під, під комфорт, будто би один і п'ять радіус. Поїду десь стану, десь стану там біля Дому Союзів на парковочку. Буду чекати наступне замовлення. Довго сьогодні працювати не буду, но годинки чотири, я думаю, попрацюю. Прийшло мені замовлення, доставка двері-двері. двісті тридцять дві гривні за вісім кілометрів. З Лазаря Глоби два на Запорожське шосе тридцять два А. Реберня. Пишуть мені в повідомленні, ну я й сам здогадався, що це реберня, бо другого там нічого немає. Так що їду за доставочкою. Двері, двері. Цікаво, куди треба буде на Тополі занести, чи вийдуть. Щас узнаємо. Так, ось я вже доставочку забрав. Везу на Тополь.
Поки стою на світофорі, можна ознайомитись з меню реберні. Кракети з сиром та хамоном сто сімдесят гривень. Ребра на вогні одна штука двісті дев'яносто п'ять гривень. Соус блю чіз сто двадцять гривень, дві штуки. Салат Цезар з куркою двісті п'ятдесят п'ять гривень. Разом до сплати вісімсот сорок гривень. Такі от ціни в Дніпровській реберні. А тут у нас он ДТПшка такая. Серьезно, нифига себе. Конкретно влетів в отбойник. Созвонився я з клієнтом, прийдеться підніматись. На жаль, но двері, двері, значить, значить піднімемось.
Определенно, а ты ж кидаешь газ, а он такой.
Все, доставочка доставлена, на другий поверх поднявся. На ліфті причому. <laughs> А, ліфт сразу стояв, щоб не піднятись. двісті тридцять п'ять було, дав двісті п'ятдесят. Тепер виїжджаю з того ЖК. Охрана, все дела. Детская площадка внутри. Внутри ще даже видно не всі квартири обустроєні і продані. Ліфт ще в О С Б весь. Чи може не зняли, чи зверху щось будуть закривати. Непонятно.
Вот так от. Две- Доставки двері, двері. Чим цікаво, можна подивитись, як забезпечені люди живуть, у которых есть деньги на квартири в Ж К. Хоча многие там просто знімають квартири. Не обов'язково живуть і не обов'язково, і не обов'язково забезпечені. Ну, тоже Сребірні заказав вісімсот сорок гривень покушать, двісті п'ятдесят доставка, тисяча сто гривень почти. Хоча от рядом А Т Б пішов, скупився, приготовив собі на пару днів. Ну, хто як хоче, так і, і вечеряє. Прийшло замовлення стандарт в центр на Костомаровську один А з Ж К Щасливого. Якраз е, вихід з тої сторони, де я стою. Подача тут зовсім трохи, двісті чи триста метрів. сто вісімдесят одна за сім кілометрів. Так що їдемо подаватися, забираємо Влада і їдемо на Ж К Женева. Влада к Ж К Женеві привіз. Трошки тут постояв хвилин п'ять. Прийшло замовлення по комфорту з Мономаха на Ж К Атлант. сто тридцять гривень за три кілометри. Так що їдемо за Аліною і поїдемо на Ж К Атлант. На доставку у двері-двері я відключив, щось я не хочу вже возити їх сьогодні. Приходило мені замовлення з Шевченко п'ятдесят дев'ять на Рівер Парк, кудись туди, там що-то сорок чотири Н или щось таке адрес. Не захотів, думаю, це, блін, туди поки зайдеш, там машину нема де поставити. В общем, відключив доставку, оставив адрес, адрес, двері, двері відключив. Привіз дівчину к Ж К Атланту, каже, к воротам можна не під'їжджати. Кажу, добре. двісті гривень дала, найдіть, будь ласка, п'ятдесят гривень решти. Добре, кажу. Так що двадцять гривень чаюшки. І працюємо далі. Прийшло наступне замовлення двісті тридцять дві гривні за дев'ять і шість кілометра. Стандарт з промточкою. Їхати з поля сорок чотири на Самодриги, район Петровського, і назад на Шнеєрсона дев'ять. Так що їду за пасажирами, поїдемо по маршруту. Чекаю на проміжутки вже тринадцять хвилин. Щось довго його немає. Хорошо, хоч безнал. В общем, так я і не привіз його на Шнеєрсона.
Прочекав хвилин сорок, дзвонив йому, він: "Ну почекайте, тут мені должны ключі принести". Ну що-то такое мутное. По-любому, блин, закладон. Чи закладчик. Короче, потом звонит: "Ну вы завершайте, наверное, поїздку. Я вам там, если что, еще чаю докину". Ну, в общем, закрив. Наступне замовлення прийшло з, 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 блін, з Кості Гордієнка на Титова. На Энергетическую сім. А я в Лімі, блін. Так, виконав замовлення, привіз на Титова на Енергетичний провулок. Погодка, конечно, дощ лупаше. Лока... Геолокація в Перу постійно. Приходиться в ручному режимі все кожен раз виставляти. Наступне замовлення прийшло з Аполло на Уральську, сто вісімдесят гривень за три кілометри, один п'ятдесят дев'ять коефіцієнт, стандарт. Так що їду за Євою на Аполло і поїдемо на Уральську. Так, привіз на Уральську сто вісімдесят, дали двісті. Погодка, конечно, блин, нифига. Позапотівало боковые вікна, не знаю, кондьор включить чи що. Лобове нормально обдуває, а от боковушки не дуже. Наступне замовлення прийшло тут же з Салигорської вісімдесят на Привокзальну чотири. сто вісімдесят гривень за чотири і сім кілометра. Подача триста метрів. Ну, за п'ять кілометрів. Так що поїхали. Ще одне замовлення виконав. сто сімдесят гривень за чотири з половиною кілометра. Привіз з вокзала на Січових Стрільців дев'ятнадцять. А, блин, я не выключил, не выключил, не хочу я на Титова. Не хочу. Хоч і хороший. Хочу додому і хочу, якщо що, по центру. По малому центру. Треба від'їхати з в'їзду у двір.
Так, поставимо сто двадцять за один вісімнадцять. Це по центру. Ау. Не хочеться їхати вже кудись далеко, бо чувствую я... Ні, ну уїхати може уїду в таку погоду, но що-то я вже... Що-то я вже не хочу. Так, і взяв, мабуть, останнє на сьогодні замовлення за триста дев'яносто дев'ять гривень, одинадцять кілометрів з Харківської два на Червоний Камінь чотири. Поїдемо в сторону дома і будемо на цьому вже завершувати сьогоднішній, сьогоднішню роботу. Хлопець попросив до А Т Б підкинути, підвіз його до А Т Б. Це я вже тут хвилин п'ять стою. Підсумки сьогоднішнього вечора. Каса дві тисячі двісті сорок шість плюс п'ятдесят п'ять чай. Е, получається дві тисячі триста. дві тисячі триста по пробігу сімдесят два з половиною, сімдесят три кілометра. тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень чиста каса по годинах. Так, похоже, я не завершив свою ще роботу. Нагорка, Нагорка, кар'єрний провулок. Поїхали. Поїхали, з'їздим, блін. Знову в Лімі, в Лімі. Так, полетіли, полетіли, полетіли назад. Назад, це далеко не туди, Україна. Кар'єрний провулок, хочу глянути, де це, якщо парк, то ще піде. Кар'єрний. Так, змінюємо локацію. Ідемо, ідемо. Да, це забирать з парку. Ну що ж, їдемо. триста дев'яносто три за чотирнадцять пойдет. А потім ще додому піймаємо щось. Так, я в центрі за чотириста привіз в центр. Достоявся, що не взяв за чотириста п'ятдесят додому, за п'ятсот даже було на парус. Ну, як завжди. Думав, ще буде щось дороже. В результаті коефіцієнти впали. Додому взагалі нічого не заходить. Прийшло замовлення по центру. Щас катнусь ще за сто сімдесят чотири і шість кілометра з подачі один і три. І потім вже буду ловити додому.
Привіз дівчину на Яворницького сімдесят вісім, сто сімдесят, дала двісті без решти. За що їй дякуємо. Так, і що у нас тут з коефіцієнтиками? Ну, щось єсть. Надо би додому ловити. сто п'ятдесят один сімнадцять, мабуть, дофіга. Ой, блін, поставлю сто тридцять. Машин уже зовсім мало. Людей вже зовсім мало. Неділя, всі пороз'їжджались, мабуть. А я до сих пор тут торчу. Це ще стало тут, блін. Приходится на бордюр заїжджати. Що за дебіли, блін? Прийшло нарешті замовлення з Пастера на Гідропаркову один, триста тридцять чотири за одинадцять кілометрів. Так що їдемо на парус. Дівчину красавицю привіз на Гідропаркову триста двадцять. Ну, в общем, вийшло там з доплатою уклона триста тридцять п'ять гривень. Все, хоч я і включив фільтр на камні, не буду чекати. Їду додому. І так, підсумки сьогоднішнього воскресного дня і вечора. Проїхав я зараз сто вісім, ну поки доїду сто десять кілометрів, пропрацював шість годин п'ятнадцять хвилин. Каса по уклону тринадцять замовлень, триста сорок три каса, це без комісії, плюс дев'яносто ще чаюшка. Ітого три двісті тридцять три гривні. Мінус топливо п'ятсот п'ятдесят гривень. Ітого дві шістсот вісімдесят три гривні. чотириста двадцять дев'ять гривень за годину вийшло. Сьогодні це гарний результат. Так що не зря сьогодні виїхав попрацювати. А тепер можна трохи віддихнути. Завтра новий тиждень, нова робота. Всім бажаю гарного вечора, хто дивився. Хто не підписан, підпишіться, поставте вподобаєчку. Всіх обняв. Пока-пока.